Всім привіт, з вами ENDER, і ми продовжуємо грати в гру під назвою 60Parsecs. Ми будемо продовжувати грати на тому місці, де ми залишилися минулого разу, тому приємного перегляду. Вам повідомлення і повернулися на свій корабель. Я дуже рада, що ви погодилися. Тоді розпочнемо співпрацю. Незабаром з вами зв'яжеться місьє, якщо ви все ще перебуватиме у відкритому космосі. Ви залишаєтеся пильним. Ага, якщо ми будемо у відкритому космосі, вони з нами зв'яжуться ще. Так, добре. Наші сенсори виявили пакунок, що ширяє космосом. Жирними літерами на ньому написано «Асме», можливо, десь є етикетка. Ось же вона, на етикетці написано «Помідор». Може, це упаковка вашого улюбленого супу? Майте на увазі, капітане, наш перекладач не все розуміє правильно. Ну, давайте ризикнемо, у нас одна банка супу тільки. День 17. О, так! Який успіх! Коробка була наповнена смачною їжею. Записка всередині закликає адресатів не падати духом. Щось про допомогу, яка вже в дорозі. Бла-бла-бла. Хто не ризикує, той не п'є шампанського, капітане. Я рада, що ви не втратили апетиту до супу, капітане, але могли би цього разу закривати рота, коли жуєте. Так. Голодний, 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 голодна. Поки що все добре. Так, ненавиджу підвищувати гучність, але цей клятий фільтр для виділення запахів так гуркоче, здається, він несправний. Ага, нам треба полагодити фільтр. Суп ми не будемо. Ось, клейка стрічка, вона завжди допоможе. Поїхали далі. День 18. Ви полагодили фільтр для видалення запахів, замінивши зношені гвинти скотчем. У кабіні більше не пахне немитими космонавтами. Всі на борту тепер можуть мислити набагато ясніше без цього невпинного гуркоту, що заглушав кожну думку. Вам би не завадила додаткова порція супу. Так, поки що все добре, поки що... Так, ось, з нами кішка хоче зв'язатися. Вхідне повідомлення, говорить капітанка Фелісет. Моє прохання. Тут уся підлога вкрита кабелями, вони повинні щось сполучати, так? Але, місьє, деякі ведуть у нікуди. Вони просто звиваються і утворюють багато вузлів. Деякі навіть іскряться, коли ми їх кусаємо. Клаудай каже, що це шкодить як їй, так і нам. Я хочу навести тут лад. Допоможете? Ну, давайте запальничку.
У нас більше нічого немає. І давайте, напевно, ще супчика зробимо. Так, ну все тоді. Далі. Ви надіслали екіпажу... цьому екіпажу запальничку. Як ви дізналися, що нам захотілося томатного брюле? Мням... Delicious, хай буде, не знаю. Коштуйте, я наполягаю. Також ми взяли кабелі джитсі і з'єднали їх, здійнявши великий шум, а Клаудай почала поздавати нам закуски. Було чудово, доки вона не конфіскувала запальничку. Угу. Зате плюс 3 супу у нас. Які ще кабелі джитсі, місьє? Ну ті, що видають бз, певна річ, у вас таких немає. За словами Тома, одне з його найбільших досягнень ще в часі, коли він працював рятівником загублених кошенят, було створено передової аптечки, яка врятувала багато життів. Том підготував презентацію свого дивовижного і на 100% оригінального винаходу. Це все більше схоже на дешевий маркетинг, ніж на справжню медицину, капітане. Послухайте презентацію Тома, а вже ж, чому б не послухати, він же старався. І треба всіх зараз накормити. Ось так. День 20. Ви подивилися презентацію Тома. Було багато гучних заяв про зміну правил гри та силу переконань, але дуже мало про медичну науку. Зрештою, цей 4-годинний семінар не приніс вам жодної користі, ні з медичної, ні з будь-якої іншої точки зору. Хоча Том ще довго розповідав про те, як він за допомогою саме цих медичних технік лікував китів, що перебували під загрозою вимирання. Він грамотно говорив про анатомію тварин, майже так, ніби він дійсно говорив правду. Та що ж я кажу, це ж Том, а вже ж він брехав. У найтемнішому кутку корабля ви знайшли кілька іржавих і роздутих банок супу. Хтось, мабуть, поставив їх туди дуже давно і зовсім про них забув. Виглядає не надто безпечно, але з іншого боку, це ж консервований суп, він має зберігатися до 737 років. Залишите бляшанки собі. Давайте залишимо. Знайдений древній суп змусив вас замислитися. І не дивно, він виглядає старшим за цей корабель, і все ж він тут. Хто міг його залишити? Хоча, з іншого боку, яка різниця? Безкоштовний суп.
Так. О, з нами знов зв'яжеться кішка. Місьє, давайте поговоримо. Як капітан з капітаном. Цей всесвіт суворе місце, жахливо порожнє і депресивне, правда ж? Мій екіпаж, вони страждають від нудьги. На борту панує гнітуча атмосфера. Помилки в розкладі Клаудай переносять наші ігрові сесії до нескінченності. Так більше не може тривати. Ми вмираємо від бажання розважитись. Допоможете нам? Ерор, не кусайте кабелі. Значення задоволення критично низьке. Ерор, помилка планування, ігровий сеанс скасовано. Ерор, досить лазити по шторах, <laughs> залізайте негайно. Давайте лялька шкарпетка, <laughs> я не знаю. Хоча б якось так. Так, що у нас там? Голодний, голодний, голодний і голодна. Добре. Поки що нічого не робимо. День 22. Зворотнє повідомлення від капітанки Фелісет. Очі місьє Шкарпетки спочатку здавалися кумедними, але мушу зазначити, що мені не подобалося, як він на мене дивиться. Я не довіряла йому, як і моя команда. Саме тому ми одноголосно винесли йому смертний вирок. За що? Вбивство нас усіх дуже розважило, а після розваг мирний сон, адже так. Це дозволило Клаудайт спокійно вирішити її проблеми з плануванням. Ми торжествуємо. Вдячна вам, місьє капітан. ПС. Додаток. Сувенір. О, лопатка. Меган колекціонувала мінерали ще на землі. Не називайте їх кристалами, якщо не хочете отримати на горіхи. Я не знаю, як вона пронесла їх повз службу безпеки космічної станції, але їй вдалося принести кілька своїх улюблених зразків на шаттл. Меган прихильна до вас, капітане, а нам потрібні ці мінерали. Як гадаєте, зможете переконати її пожертвувати свої дорогоцінні екземпляри заради спільної справи, або, простіше кажучи, заради виживання? Ну, давайте спробуємо, у нас наче гарні відносини. Ось, подруга. Тому давайте спробуємо. Так, ну, все. 23-й день. Ви запитали Меган, чи не могла б вона пожертвувати свою колекцію мінералів на користь спільної справи, на що вона пирхнула і сказала: «Ні, вони мої. Ти з глузду з'їхав? Ти хоч уявляєш, як важко було принести їх повз охорону», після чого повернулася до свого кутка, щоб продовжити гратися з улюбленою жеодою. Ну, добре. Трішечки не вийшло, але наче нічого страшного не зробилося.
Капітанка Фелісет говорить: місьє капітане, дозвольте представити вам місьє Латте, вчений справжній експериментатор і астрократ в одній особі. Прекрасна, прекрасна брильянт, радниця короля Людовика XV, була його 27 разів прабабусею. Місьє Латте дуже цікавиться вашим кораблем. Він хотів би завітати до вас з науковим візитом, провести дослідження, щоб ви могли повчитися один у одного. Хіба не чудова ідея? Ну давайте. Буде якийсь інший кіт. Треба дати всім поїсти. Все, ось так. Прибуття гостя ознаменувалося гучним чавканням у шлюзі. «Салют!» – промовив місьє Латте з повним ротом, прикусивши дверну ручку. Капітанка Фелісет залишалася на зв'язку. Я впевнена, що місьє Латте збере багато цікавої інформації про ваш корабель. Ставтеся до нього з повагою, місьє. Він дуже витончена натура. Не вражайте його, будь ласка. Ваш королівський гість наразі жує вашу улюблену пару черевиків, капітане. Гадаєте, ви йому подобаєтеся? Мабуть, ще зарано судити. Ну, добре. Хай трішечки пожує. Він не черевики жує, він провода жує від комунікаційного термінала. Система очищення води перегрівається. Сам по собі перегрів не є проблемою. Система має запобіжники. Проблема в тому, що під нею ми зберігаємо мінерали. Я хвилююся, що деякі мінерали, навіть їхні залишки, можуть розплавитися або і закипіти під впливом надмірного нагрівання. Це дуже небезпечно. Мануальне перезавантаження може спрацювати, але зробити це буде непросто. Спробуйте. Давайте спробуємо, чому мені. Ну, нам, робити нічого. Тому, гадаю, нічого прям катастрофічного не буде. Тому давайте так. День 25. Ви вирішили вручну перезапустити систему очищення води. Завдання виявилося складнішим, ніж ви очікували. Посібник з експлуатації запатентованої системи очищення води програм «Астрогромадянин» попереджує, що під час такого ремонту не можна випускати струмені пари. Тож, на ваше щастя, струмені пари, за якими ви не слідкували, не випарували жодних мінералів, або знаєте вас. Місьє Латте гризе кабель, сподіваюся, це не важливий кабель. Хотів би я теж так сказати.
Звісно, ви можете переглядати рекламні матеріали програми «Астрогромадянин», коли вам нудно, але ні, не надягайте це, капітане, ви щойно увімкнули вартового ваги 1000. Це просто розрекламована маячня, потріскана і несправна. Тепер, дивлячись на себе, ви бачите дебелого бульдога. Передбачається, що це повинно змотивувати вас схуднути. Припиніть чухати вухо, або принаймні зніміть черевик і зробіть щось з цим. Кораблю потрібен капітан. Все, клейка стрічка, давай. Так, у нас мало дуже їжі. Давайте зробимо їжу. Кішка містер Лате так і їсть провід. Так, ну якось так. Ви спробували полагодити вартового ваги 1000 скотчем. Якщо я коли-небудь вийду з ладу, майте совість використовувати належні інструменти. Мені байдуже, що це спрацювало. До технічного обслуговування не можна ставитися легковажно. Вартовий ваги 1000 перерахував масу вашого тіла. Він відрегулював ваш голод, прибрав тягу до шоколаду і вимкнувся. Шкода. Я вже почав звикати про думки про те, що на борту буде домашня тваринка. А щезла бляшанка з супом. Ви спали. Члени вашого екіпажу стверджують, що теж спали. Якщо їм довіряєте, то залишається лише один підозрюваний – ваш поважний гість. Питання лише в тому, що ви збираєтесь з цим робити. Давайте інтелектом порішаємо цю проблему. І зробимо ще супчика. Ось так. У нас взагалі дуже мало супу і матеріалів. Я не знаю, що потім будемо робити. Ви нагадали гостю про важливість правильного харчування в умовах нестачі їжі у відкритому космосі. Детально описали, наскільки важливим для цієї місії є лояльність і довіра, і як кожна крапля супу може стояти на межі життя та смерті. Місьє Лате обмірковував ваші слова. Так, це правда, кивнув він, але важливий нюанс. Я люблю суп. <gasps> Ні, мінус суп! Приємно бачити, що ви так спокійно це сприймаєте, капітане. Ваша правда. Немає сенсу оплакувати пролитий суп. Ви все... Ага. Мінус суп. Просто мінус суп. Все, Лате, давай іди гуляй. Меган цікавиться статусом ваших нинішніх стосунків, капітане. Вона з тих жінок, яких не варто обманювати. Ви вільні в романтичному плані. Останнє, що потрібно цьому шатлу, це ще більше невизначеності. Зізнайтеся Меган у вашій прихильності і тим самим значно зменшите ризик бути заколотим гострою шпилькою для волосся, яку вона ховає в своєму черевику. Ну, давайте спробуємо, я не знаю. Признаємося, що ми її любимо.
Якщо вона не помре <laughs> з голоду. Find a soulmate. Знайти soulmate. Ви офіційно оголосили про свою прихильність до Меган. Тепер ви з нею перебуваєте в моногамних стосунках. Але Меган так і не опустила ту гостру шпильку для волосся, яку ховала за спиною капітана. Вона все ще там. Я не експерт у людських стосунках, але раджу їй не зраджувати. Місьє Лате гризе ваш стілець. Ви все ще відчуваєте голод, капітан. Ага. Він гризе провод постійно. Ще змалку Меган потерпала від морської хвороби. Кумедний факт, шаттл навіть не потрібно рухатися, щоб викликати у пасажирів нудоту. Однієї лише думки про те, що шаттл мчить крізь космос, може бути достатньо, щоб спровокувати запаморочення у деяких людей. Меган вкрай погано почувається, вона кличе вас, капітане, вона прив'язана до вас і просто хоче, щоб ви обіймали її, поки не викрепкаєтеся. Побудете з Меган, поки їй не полегшає, ну давайте. Рідна душа, подруга, подруга і рідна душа. Так, дай йому дам поїсти і все. Поки так. День 30-й, ой, 29-й. Ви були поруч з Меган, аж поки їй не стало краще. З огляду на краєвиди та запахи приємного було мало, але ви вдвох якось з цим впоралися. Ви сподівалися, що це була ваша остання зустріч з морською хворобою, але усвідомлювали, що надії марні. Корабель ля такий-та підлетів, щоб забрати свого напарника. Капітанка Фелісет залишила повідомлення. Дякую за вашу гостинність, місьє перший офіцер Лате благополучно повернувся на борт. У його звіті зазначено: місія середня, експерименти несмачні, а согромадянин нудний. 3 з 10. Спасибі за гостинність, місьє Еліс. Будь ласка, прийміть цей сувенір на знак подяки. Сподіваюся на подальшу співпрацю. Поїв наш суп, ще й сказав, що ми погані. Так. Давайте переробимо, я не знаю, маску. Давайте маску переробимо, у нас більше нема варіантів. Капітане, спостерігаю великий об'єм невідомого походження неподалік від нас. Всередині можуть бути припаси або навіть інше розумне життя. І лише один спосіб це з'ясувати. Чи варто активувати наш супермодний промінь-тягач? Так, це його офіційна назва. Шерлін зі штаб-квартири програми «Астрогломадянин» виграла право на вигадування назв в різдвяній лотереї. Ну давайте, спробуємо, я не знаю.
Ви підняли таємничну порожнисту космічну штуку на борт і відкрили її. На жаль, астронавт, який ховався всередині, вже давно загинув. Тіла в космосі розкладаються дуже цікаво. Капітане, я зібрав багато корисних ні. Ні, ви маєте рацію. Мені дуже шкода. Нехай земля йому буде пухом. Цей досвід позначився. Ага, на психічному здоров'ї. <gasps> Цей досвід позначився на психічному здоров'ї всіх членів екіпажу. Ви постійно бурмотіли. Це міг бути я. Мене бентежать ваші гіпотези, капітане. Це все ще може статися. Ой-ой-ой. Том каже, що його улюбленим заняттям у вільний час від роботи високопоставленим продавцем у великій корпорації було посидіти, попердіти над обладнанням своєї компанії, намагаючись його покращити. Я ніколи раніше не чув такої ідіоми, капітане. Сподіваюся, він має на увазі майструвати. Так, точно, так і сказав. А не фактично вносити корективи у склад повітря на борту. Він пропонує посидіти попердіти над деякими з наших речей теж. Я не фіксую жодних сплесків метану в повітрі, тому припускаю, що він використовує метафоричну версію цієї фрази. Дасте йому щось, з чим він міг повозитися. Ну давай ось пістолет. Повозись з пістолетиком. Так, ось. Ти поїш. А ми ж можемо тепер зробити супчика. І все. Ви дали Тому пістолет, що він посидів попердів над ним. Том витратив кілька годин, збираючи і розбираючи зброю. Коли він закінчив пістолет, виглядав і функціонував значно краще, ніж раніше. О! Нічого, він його покращив навіть. Молодець. За це я дам тобі поїсти, напевно. Фелісет кричить з екрану. Кінець близько. Клаудайт сама не своя. Ви чуєте? Гуркіт бортового пилососа. Він засмоктує все на своєму шляху. Ми в страху ховаємося в тінях. Люба Клаудайт просто загубилася. Допоможіть нам, місьє, поки нас не поглинув цей безумний пилосос. Виявлено ерор, виявлено безлад. Команда. Прибрати, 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 прибрати. Статус. Я стала пилососом, руйнівником безладу. Давайте артефакт. Я не знаю, що він там зробить, но не зря ж я ж його взяв. Все, супчик. Давай. Все. І треба комусь поїсти дати. Ну, малюк він зробив нам, покращив пістолет, тому давайте я йому дам поїсти. Він заробив.
Щоб допомогти французьким котам впоратися з надзвичайною пилососною ситуацією, ви надіслали їм артефакт. Ерор. Виявлено невідому корову. Ерор. Всмоктування неможливе. Команда. Деактивувати пилосос. Статус плутанина. Фелісет вельми вдячна. Клаудайт зупинила своє пилососне шаленство. Я знала, що вона не бажає нам зла. Вона хороша опікунка, зважаючи на помилки. Будь ласка, прийміть ось це. Я особисто витягла це з пилососа. Як новенький, так? Ні, залиште клубки шерсті собі, місьє, я наполягаю. Ви, як і раніше. Ага, ось, ми зробили ще супчик. Ще супчик. Помирає з голоду, голодний. Так. Угу. Ситуація якось не погано дуже. Крихітна блакитна істота почала мити ілюмінатори нашого корабля скребником. У космосі важко знайти роботу, капітане. Просто не дивіться йому в очі. Надто пізно, воно дивиться на вас та чекає якоїсь оплати. Чесно кажучи, йому справді вдалося прибрати з вікна того паскудного космічного жука, що ми можемо запропонувати цьому міжзоряному волоцюзі. Суп. Ні, я не можу. Я не можу. Суп це надто. Ой-ой, у нас взагалі нема навіть з чого зробити супчик. Ви вдали, що нічого не помітили, і створіння закричало та почало розмахувати своїм численними рученятами. Можливо, прадавні прокляття. Ні, наші перекладачі підхопили фрази ніякої поваги та працьовитий підприємець. Після цього він провів скребником у зворотньому напрямку, і жучки та плями, які щойно були вичищені, дивовижним чином повернулися назад. Ви з командою якось дивно принишкли після цього інциденту. Почуваєтеся трохи винними, можливо. Ой, лишенько, ви знайшли голографічні шахи на борту. Ви ніколи не чули про голографічні шахи. Це як звичайні шахи, але з великою круглою дошкою, а замість звичних фігур голографічні монстри. Оскільки в ній не використовуються фізичні фігурки, я можу зіграти з вами. Вам доведеться вводити мої ходи, але просто пам'ятайте, що я контролюю потік повітря там, де ви спите вночі, тож раджу вам не махлювати. Це все, що я хотів сказати. Зіграємо? Ну давайте, <laughs> зіграємо. Наостанок, напевно. І все.
Крафт 10 items. Ура! Не можу повірити, що ви обіграли мене в голографічні шахи, капітане. Як? Комп'ютер завжди виграє. Я знаю, що вам допомагав екіпаж. Мені доводиться боротися зі спокусою перетворити цей корабель на купу димлячого космічного мотлоху, але гарна партія. Окрім палкого бажання усіх вас повбивати, загальний емоційний стан тут значно покращився, чи не так? Всі в піднесеному настрої. Гадаю, брутальне завдання душевного болю ЩІ вашого улюбленого корабля дуже надихає. Зрадники. Так. Суп ми не можемо зробити, удосконалити щось можемо. Я не знаю, ну давайте реактор удосконалимо. Хоча нам, напевно, не треба зараз вдосконалювати, нам потрібно зараз переробити. Що переробити? О, давайте пістолет. Тому що у нас, наче ніяких монстрів немає. Ну, я не знаю. Ну, давайте спробуємо. Говорить капітан Фелісет. Наш комічне дослідження офіційно завершені. Це великий тріумф. Один маленький крок для дюжини котів, але великий стрибок для всього котячого роду. Дякую вам за допомогу та дружбу, місьє. Статус місії успішно завершено. Команда повернути екіпаж додому. Після офіційної вечірки команда розпочне свою подорож на землю. Бажаєте супроводжувати нас додому? Так. А вже ж. А вже ж хочемо. Капітан помирає з голоду. Ну, нас зараз цей помре, тому давайте йому спочатку дамо поїсти. No man left behind. Кінець? Як це кінець? Ви погодилися приєднатися до цієї команди у їхній подорожі на землю. Відмінно, місьє, відповіла капітанка Фелісет. Вирушаємо в подорож без зволікань, разом безпечніше. На землі ми будемо героями, нас вітатимуть і розпитуватимуть про наші великі відкриття та пригоди. Ми заживемо у славі та розкоші, ми обідатимемо, як королі та королеви. І, mon ami, у нас більше ніколи не закінчиться пісок для лотка. Боже мій, не можу дочекатися. Планування повернення на землю маршрута визначено, відстань 60 парсеків. Рівень ризику високий, орієнтовний час невідомо. Статус Vive la France. Зараз звучить La Marche... Щось там звучить. І все, це перемога, ми перемогли? Ми перемогли? Ми повернулися на землю? Разом з котами?
Ми перемогли? І так, капітан Еміт Еліс, члени його екіпажу та їхні союзники з цього корабля повернулися на рідну планету. Після довгої і важкої подорожі, сповненої сну, пригод і дрібних чвар, за останню бляшанку супу вони таки дісталися до землі. Чи не дісталися? Ну, я сподіваюся, що дісталися, тому, ну, чому б ні? Ви вижили, мабуть. Днів пережито 35. Що означає, от, мабуть? Давайте думати, що ми вижили. <laughs> Тому що, ну, коти ніколи не підводять <laughs> в біді. Коти, вони не підводять ніколи, так. Тому гадаю, що ми перемогли, ми вижили, ми молодці. Навіть з першого разу ми перемогли, напевно, я не знаю. Мабуть, тут написано. Мабуть, перемогли, а мабуть, і не перемогли. Все? Ну що ж, ось така ось пригода у нас вийшла. Нас рятували котики. Напевно, врятували. Сподіваюся, що врятували. Дуже незвично то, що ми навіть на жодну планету не приземлилися, так. Ну, я не знаю, може це якась кінець якийсь рідкий, тому що ми повинні були якось на планету якось висадитися і там якось ще розвиватися. А тут якось так, якось такий ось кінець цікавий. Але якщо вам сподобалася пригода, тому ставте лайки, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І все. Тоді на цьому будемо закінчувати. Дякую за увагу і до зустрічі!